Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні відео, яке я присвячу картам Таро. Але картам Таро, які мені не зайшли, з якими не знайшла спільну мову, або я брала виключно на огляд, і я з ними не працюю. Зараз доволі коротко покажу, і якщо вам щось сподобається, welcome, прошу, пишіть, домовимось. Перша колода — це Simbolon. Брала на AliExpress, не користувалась. Як бачите, ну, якість AliExpress. Вони такі від оригіналу, естественно, вони відрізняються. Але кому тільки вчитися працювати або ознайомитись, досить, досить приємлемо і можна взяти. Так, зараз. Одна. Ай-яй-яй. Так, це в нас Simbolon. Відкладаємо. Далі брала ще дуже-дуже давно цю колоду. Я її не зрозуміла взагалі. Вона по Уейту, але ну, ми з нею не знайшли спільну мову, я не зрозуміла. Класика, в сущності йде класика, але багато всього не мій стиль абсолютно. Теж це в нас AliExpress. Доволі темна в плані по кольорам. Темна колода, як бачите, без рамок. Ось такий в неї заднік. Перегорнутими можна працювати. 6 кубків. Ну, хто вже знає, це не навчання, це хто вже знає, працює з колодами. Теж це в нас AliExpress. Ну, цікаво, є над чим працювати, але не моє абсолютно. Ось така десятка колесо. Ой, випало. Доволі цікаво. Теж, якщо сподобалось, welcome. Далі, ось така колода AliExpress. Це у нас іде зараз колоди з Аліка. Теж не працювала, але зразу кажу, що по цій колоді треба сісти її пропрацювати. Там є парні карти, які створюють. Вони парні в плані, це сиді. Ну, якщо купите, я вам потім розкажу, які парні, я розбиралась з нею, але потім щось мені не зайшло. В якому плані парні? Вони абсолютно, це може бути, наприклад, мажорна карта плюс мінорна, або з мечів і пара до неї йде з кубків. І вони разом утворюють картину, і додається зовсім інше значення до цих карт.
Тобто поєднання, наприклад, я чітко пам'ятаю, що мені здається, оця це дев'ятка, там чи дев'ятка жезлів з вежею начебто поєднується. І там сенс, що намагаєшся втримати, ну, естественно, те, що вже повинно зруйнуватися. Там вся колода, вона така йде в парних, в мене ці пари є, я вам їх дам, якщо не хочете самі розбиратися. Цікава колода, абсолютно цікава. А пам'ятаю, там поєднання є, здається, двійка кубків і якась ще карта, і йде поєднання, що ми намагаємось, тягнемо свої позитивні емоції, тягнемо приємний якийсь емоційний фон з того, що не існує. А мені здається, там значить, сімка кубків. Оце класно. Але це якість AliExpress. Не очікуйте, що це будуть карти, які вам довго прослужать. Ну, тобто, з мого досвіду, карти з Аліка, якщо ви їх використовуєте кожного дня, максимум до півроку. Потім вони знашуються і, як бачите, вони, ну, в гарної якості, не користувалась, нічого не запачкано. Так, далі. Так, що в мене ще з AliExpress? Давайте, якщо ми будемо казати про AliExpress. Брала цю колоду, думала, що ми з нею домовимось. Навіщо, не знаю, тому що в мене є чудова Муладхара Таро, і я з ним чудово працюю, ми розуміємо. З цією колодою трошечки, бачите, одна, чесно показую, трошки знялась оце покриття. Але якість дуже добра, в мене є колоди саме з цієї серії, в плані жестяних коробочках, дуже плотна, дуже золотистим оцим покриттям. І вони служать доволі довго, і ось це забарвлення, воно, ну, не сиплеться, скажімо так. Ось така колода. Треба теж пропрацьовувати, треба займатися. Гарна колода, але не моє, на жаль, не моє. Ось така. Теж це з AliExpress. Кого зацікавить, пишіть. Ну, хай буде імператриця. Я люблю закривати зверху картою. Це стосується те, що колод з AliExpress. Далі, колода з Аврори. Брала виключно на огляд.
Кажу зразу, не продаю, а віддаю за буквально, а це, бачите, це в коробку ще вкладалось. Віддаю за донат. Ну, тобто, скільки заважаєте за потрібне, будь ласка. Виключно на огляд і, ну, не моє. Не подобається ні якість, ні... Ну, це моє бачення. Комусь я бачу, от в групах бачу, працюють з цими колодами, і людям подобається, але not mine. Теж. Це колода з Аврори. Зараз, хвилинку. Ну, от як була така от. Так, добре, ок. Далі, що в мене ще? Це оракул. Брала давно-давно-давно. Це оракул у мене вже, може, років 4. Не можу сказати, що я працювала, тому з цією колодою я буквально там... Я всі колоди, які буду відправляти, я їх чищу. У мене є спеціальний агрегат стерилізатора. Ой, це в мене собака проситься зайти. Зараз, може, буду впускати. Не зайшла мені, я не зрозуміла ідеї. Знов не моє, і я більше люблю, якщо таро, то таро, оракул – це оракул. А це щось для мене посередині, і воно мені, вибачте, зараз. Вибачте, впустила собаку. Тобто, ну, не знайшла, не розумію, не хочу, навіть бажання нема. А карти гарної якості, плотненькі. Бачите, абсолютно края, нічого не затерто, не запачкано. Це на продаж. Кому, будь ласка, колода шукає нового хазяїна. Так, з цим розібрались. Далі, Ленорман. Зараз хвилинку. Скажу так, я використовую, бачите, трошки, використовую в своїй роботі Ленорман, але не це. Тому що теж, ну, не, чогось, ну, не пішло воно мені. Теж майже, ну, не працювала, вибачте, не займалася цією колодою. Ось така вона. Тут це в нас сутінки. Дві, скажімо так, тут дві в Ленорман, темна, світла, і хтось з кожної окремо, а хтось поєднує разом. Цікава, гарна колода, але да, мабуть, і треба інший хазяїн. Так, це теж відставляємо.
Що в мене ще? Ага, ось колода, яку я дуже мені не зайшла, але знаю, дівчата є такі, які дуже хочуть цю колоду. У мене ця колода на броні, але щось не пишуть. Тому в мене є огляд на цю колоду. Як то кажуть, в мою систему координат ця колода не вкладається. Це оригінал від Orner. Брала буквально, от вони тільки-тільки починали, коли це перший друк. Не працювала, тому що, знов, я кажу, ця колода не вкладається в мою систему карт Таро, яку вони тут пропонують, але, ну, не моє. Кому, будь ласка. І що ще в мене остання колода. Зараз, мабуть, знаєте, це український виробник Марчетті. Для мене він занадто... Ой, зараз вибачаюсь. Буде все навести. А для мене він занадто холодний. В мене було декілька колод Марчетті. Я там якісь продала, якісь подарувала. Мені подобається, як він подає. Мені подобається його бачення карт. Але, Марсі, ну, чому кажуть, що французькі бульдоги, як коти, впустити, випустити. Але занадто його мені не зовсім заходить, як він подає сюжети. І от я кажу, мені чомусь його малюнки, вони холодні. Не отримую чи то задоволення. Дьявол тут шикарний, дивіться. Бо я, здається, по-моєму, цю колоду купила тільки чи повелась на зображення дьявола. Марсель! Жезли, ну, колесо фортуни. Шикарна колода, шикарна, але ще, знаєте, зіграло той фактор, що дуже великий розмір цих карт, він дійсно великий. А як бачите, в мене в руках вони занадто для мене великі і мені невдобно з ними працювати. Плюс особисто моє, коли я роблю за цією колодою великі розклади, займає занадто багато місця. Я таке не люблю. Я люблю, щоб максимальний от розмір для мене це може, от як Simbolon я показувала. Ідеально ось такий розмір, маленький, ой, вибачаюсь, маленький, і мені в руках вдобно тасувати, і на столі займає, тобто небагато місця, можна викладати, якщо це річний або, вибачте, або великий розклад, і все видно, і все, скажімо, на одному просторі. Тому що коли... Що ж таке, вибачаюсь, не хочу ж. А коли от так багато карт, це треба все, от, то займає багато місця і поєднувати, ну, тобто це не мій стиль роботи. Ось такі колоди, я потім напишу, що по чому. Маю надію, вам щось подобається, пишіть, завжди рада. Дякую за увагу.